Всім привітики, друзі! З вами Вікторія Кондракова і ви на каналі GymBeam. Сьогодні ми поговоримо про одну з наймодніших і водночас надзвичайно важливих тем у світі здоров'я та спорту – колаген. Його називають будівельним білком або білком молодості. І не дарма. Колаген підтримує міцність наших суглобів, пружність шкіри, здоров'я сухожиль і зв'язок. Скрізь від магазинних полиць до соцмереж рекламують добавки з колагеном. Але чи справді це єдиний спосіб отримати цю речовину? Чи, можливо, існують інші джерела, про які ми просто не замислюємось? Перед початком перегляду тисніть вподобайку та підписуйтесь на канал. А ми починаємо! Правда в тому, що колаген можна успішно отримувати не лише з добавок. Людина зі здоровим травленням, яка не уникає певних груп продуктів і має збалансоване харчування, цілком може забезпечити достатній рівень колагену лише з їжі. І перше, на що варто звернути увагу, це м'ясо. Більшість добавок із колагеном походять із тваринних джерел, зокрема з великої рогатої худоби або морських істот. І не дивно, м'ясо, особливо яловичина, це природне джерело таких амінокислот, як гліцин, пролін і гідроксипролін. Саме ці три амінокислоти є основою структури колагену, але не лише яловичина заслуговує уваги. Курятина також має високий вміст колагену. У ній, особливо в частинах, які часто залишаються осторонь нашої тарілки, таких як шия, грудина чи хрящі, міститься велика кількість сполучної тканини, а отже і колагену. Якщо ж вам не подобається споживати такі частини в чистому вигляді, чудовим рішенням буде приготування домашнього бульйону повільного варіння. Він не лише насичений колагеном, а ще й чудово зігріває, підтримує шлунок і допомагає відновлюватись після навантажень. І тут важливий ще один момент. Незалежно від того, споживаєте ви м'ясо чи бульйон, завжди звертайте увагу на походження продукту. Найкращий вибір – це локальні ферми з біовиробництвом, де ви можете бути впевнені, що тварина харчувалась природними кормами, а м'ясо, кістки та хрящі не містять небажаних речовин. Але якщо говорити про альтернативи, які часто вважають навіть ефективнішими, варто згадати морський колаген. Його видобувають з риби та морепродуктів. І головна його перевага – це менший розмір молекул колагену. Саме тому він краще засвоюється та легше перетравлюється. Проте зазвичай він значно дорожчий за яловичий. Якщо ви хочете отримати морський колаген не у вигляді порошку чи капсул, А з їжею просто додайте до свого раціону більше риби або ракоподібних. Особливо багато колагену міститься в сполучних тканинах, які ми часто викидаємо – кістках, плавниках, шкірі. Тому якщо ви прагнете витиснути максимум, приготуйте бульйон з цілої риби. Це не лише смачно, а й корисно. І поки ми ще не залишили царство тварин, не варто забувати про яйця. <laughs> Так, у них немає сполучної тканини, як у м'яса чи риби, однак яєчний білок багатий на пролін – ключову амінокислоту для синтезу колагену. Варене яйце, яєчня або омлет обирайте на свій смак. А ще яйця – це чудове джерело повноцінного білка, який містить усі необхідні амінокислоти, зокрема ті, що беруть участь у формуванні колагену. І ось ми дістались найцікавішого – продуктів, які не просто містять колаген, а впливають на його вироблення в нашому організмі. Найважливішим із них є вітамін С. Можливо, вас здивує, але без нього колаген просто не може утворюватися. Як це працює? В організмі колаген спочатку формується у вигляді проколагену. Щоб він перетворився на функціональну структуру, він має пройти спеціальний процес – гідроокислювання. А цей процес неможливий без наявності вітаміну С. Саме тому його дефіцит може напряму впливати на якість нашої шкіри, суглобів і навіть імунітету. Тож які продукти варто додати у свій щоденний раціон? Передусім цитрусові, лимони, лайми, апельсини, грейпфрути. Їх можна їсти у вигляді фруктового салату або пити свіжовичавлений сік. Також не менш корисні ягоди – малина, ожина, чорниця. Вони не тільки насичені вітаміном С, але й містять антиоксиданти, які борються зі шкідливими вільними радикалами. Любите екзотику? Спробуйте ківі, манго чи ананас. Смачно і корисно водночас. І, звісно ж, не варто забувати про овочі. Особливо багато вітаміну С містять стиглі помідори та червоний солодкий перець. Якщо поєднати їх у салаті з листовими зеленими овочами, вийде справжня вітамінна бомба. Окрім цього, велике значення мають бобові культури, зокрема квасоля. Вона містить багато амінокислот і мікроелементів, які беруть участь у синтезі колагену. Ще один надпотужний продукт – це часник. Він містить сірковмісні сполуки, які допомагають захистити колаген від руйнування. А ще варто додати в раціон горіхи кешю, оскільки вони є джерелом таких важливих мінералів, як мідь і цинк. Вони теж активно підтримують вироблення колагену в нашому тілі. Підсумовуючи все, про що ми сьогодні з вами говорили, можна зробити простий, але важливий висновок.
Щоб забезпечити організм колагеном, не обов'язково відразу бігти в аптеку за добавками. Якщо ваш раціон різноманітний, збалансований, з достатньою кількістю м'яса, яєць, риби, овочів, ягід, бобових, ви вже на правильному шляху. Але якщо вам все ж таки складно закрити всі ваші потреби лише з їжі, не бійтеся додавати до свого раціону колаген у вигляді капсул, шотів, порошку чи желатину. Головне – робити це усвідомлено, на користь свого здоров'я. А з вами була я, Вікторія Кондракова. Підписуйтеся на канал, ставте лайк, діліться цим відео з друзями і напишіть у коментарях, які продукти з високим вмістом колагену є у вашому раціоні. Побачимось у наступних випусках Fitness Academy. Всім па-па!